Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні цікавий контент, особливо для любителів м'ясних смаколиків до пива. Джерки і кабаноси власноруч – це просто. М'ясо для цього підійде будь-яке. Сьогодні попрацюємо з курячим філе. Тож до вашої уваги електросушарка. Звичайна річ, яка є в кожному домі, а якщо немає, обов'язково придбайте. На AliExpress буде дешевше. До речі, мені щойно приїхали два ось таких чудових градусника для мангала. Так що готуйтеся до нових відосів. Джерки просто нарізаємо і маринуємо десь хоча б півгодинки. Що я додаю в маринад, я вам зараз покажу. А от фарш для наших кабаносів треба замаринувати хоча б за дві години. Мисочка душевна. Ну який канал, така й мисочка. Друзі, звичайний фарш, філешка або м'ясо стегна, перекручене на м'ясорубку, улюблені спеції, часничок, перчик і соус теріякі. Маринуємо, ну, хоча б пару годин. Нарізаємо філешку, ну, десь міліметрів сім товщиною. Як завгодно нарізати, як вам подобається. Хочете, щоб було трошки м'ясненьке, не таке висушене, робіть товще, десь один сантиметр. Тут все просто. До речі, забув додати, маленькі філешки я пустив на фарш. Головне, друзі, щоб вони у вас були приблизно однакової товщини. Ну, скільки тут, міліметрів сім, да? Льоп. <laughs> Готовимо вовсю. Аж бігом. Я сьогодні такий борщ зварив. Ням-ням-ням. Вон Наташа, мій оператор, зацінила. Кажи, класний?
Класний.
Я рекомендую брати м'ясо стегна або філешку, тому що, наприклад, м'ясо гомілки, там будуть оці прожилки, ну от для фарша, наприклад. Далі, друзі, ваша фантазія. Сушений часничок, перчик, улюблена приправка, сіль. Я додаю соєвий соус. Поїхали. До м'яса. Що є під рукою? Там до курки, до м'яса. Смаколики до пива, тож робимо їх соленими. І робимо масаж. <laughs> Масажик робимо. Перекладаємо до миски. Коли б я це ще порядки на кухні понаводив. Додаємо соєвий соус, перемішуємо і маринуємо не менше тридцяти хвилин.
От так. Зовсім трохи. Гарненько перемішуємо. Друзі, до речі, якщо ви не любите спеції і приправи, можна просто м'ясо добряче присолити, промаринувати і висушити, і все. Буде клас. Поки джерки маринуються, займемося кабаносами. Звичайний кулінарний пакетик. Відрізаємо десь, може, ну, міліметрів вісім. Чик. Треба пробувати, може ще треба буде відрізати. Наповнюємо фаршем і вперед. Фарш такий плотний, не відірвеш, як для люля кебаб. Ну що, спробуємо. Спочатку на тарілочку. Нормально, все нормально, все окей. Так, а тепер на решітку. Зовсім нічого складного тут немає, зате результат. Друзі, все дуже просто. Заряджаємо в сушарку і готуємо наступний піддон. Все, клас. Ось іще один піддон готовий, відправляємо в сушарку. Клац. Минуло трохи більше, ніж півгодини. Настав час викласти наші джерки. Я їх ще раз перемішую гарненько. І все, і викладаємо. Все, тут порядок. Відправляємо в сушарку. Рівненько так складаємо. Дивіться, як ми чітко вгадали кількість м'яса, просто впритик. Все, заряджаємо. М, бомба. Ставимо на шістдесят градусів. Вмикаємо на вісім годин, не забуваючи періодично піддони міняти місцями. Все, процес пішов. Через вісім годин продам снеки вісімсот п'ятдесят гривень кілограм. Не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на канал. А якщо серйозно, берете відро пива. І як співав наш любимий Кузьма, а пам'ятаєш холодне пиво Стокгольм. О, щас, секунду. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місця щасливих людей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Зараз до нових зустрічей.